Ярнам. Місто, де готичні собори поєднуються з чудовими пейзажами вуличних парків. Ви у спа-салоні, і це ідеальний курорт. Якщо ти ненавидиш себе, авжеж. Ви мисливець, який шукає бліду кров, бо у вас, я не знаю, закінчилася ідея для відпустки, мабуть. Але замість спа-салону ви потрапляєте у якийсь бляха Саранськ. Місцеві жителі теж виглядають як Саранськ. Потім герой або подихає, або знаходить якусь лампу Аладдіна, яку натирають якісь бляха кріпові мікрочеліки. У будь-якому випадку він потрапляє у так званий сон мисливця. Там уві сні сидить анімешна лялька. Кріпова, але сексуальна водночас. А, ну і Герман, старий пердун-інвалід, точно. Вони видають тобі пилу меч, якийсь піратський бляха пістоль, і кажуть: все, вали нахер звідси, вбивай все, що рухається. Твоя задача, типу, розібратися, що за херня з цим кошмаром, чому всі п'ють кров, наче росіяни ранкову сечу. Ну і герою це наче дурбецело бігає по Ярнаму, б'є босів. А боси це взагалі клірик звір, злющий сусідський шпіц, потім татко Гаскойн, який махає сокирою, наче це бляха чемпіонат дереворубів. Амігдала це взагалі якась херня з щупальцями, від якої хочеться взагалі видалити гру і піти в монастир. А тінь Ярнаму три чуваки, які люблять душити свою анаконду. Буквально. Коротше, повна срака. Коротше, виявляється, церква крові знайшла у винному льосі якусь дивну кров. Ця кров надає суперможливості, Ярнам тепер це якась вечірка для прибульців, які виглядають як якийсь персонаж Лавкрафта після бедтріпу. Потім герой пробивається до кошмару Марго, сучари з ножами, яка їх вставить вам прямо у сраку. Ну а у фіналі ви валите якогось вонючого кальмара, який шепоче вам на вушко щось типу: «Ти мій новий стажер, друже, змирися, змирися з цим». Ну і все, ви або стаєте босом цього сну, або кальмаром, або просто валите нахер звідси, думаючи, бляха, краще б я у Карпати поїхав. Якось так.